Посередній вчитель розповідає, хороший вчитель пояснює, кращий вчитель демонструє, великий вчитель надихає. Учні видатного художника Андрія Чебикіна зустрілись зі своїми картинами на спільній виставці в Національній академії мистецтв. Понад 30 років Андрій Чебикін очолює майстерню вільної графіки в Національній академії образотворчого мистецтва. Втілення задумів і ідей у власних творах митець поєднує з викладанням в Академії майстрів, через яку пройшло близько 300 учнів.
Виставляється керівник майстерні, тобто я, тут ви бачите цей автопортрет. І тепер тут мої учні, які вже хто 20 років, хто 15 років, хто більше завершив навчання в цій майстерні і виставляють твори, які вони роблять зараз. Це учні, які вважають мене своїм вчителем.
Школа Чебикіна – це школа високого професіоналізму і вільної творчості. Підтвердженням цього є розмаїття робіт вихованців майстерні. Саме їх і представили на виставці.
Майстерня не обмежується станковою тільки графікою або класичною академічною графікою. Вона більш широко бере, як кажуть, розмах, шукає, будемо так казати, шукає і піднімає рівень тих тонких моментів, які сховані в самому художнику, розкриває їх, щоб, як кажуть, він виходив в світ повністю сформованим.
Учні Чебикіна відомі і в Україні, і за кордоном. Передають свій досвід та вміння молодим художникам, утім не забувають і свого наставника.
Краще всього з роботи автора, ну, говорять про художника. Але постать Андрія Володимировича, вона, ну, настільки багатопланова. Хотілося слухати, хотілося бути присутнім на кожному занятті, вхоплювати, тому що це передавалося з якоюсь такою натхненною любов'ю. І ми всі, ну, через техніку офорта, через графічні можливості, ну, звичайно, відчували велику його педагогічний вплив.
Абсолютно не обмежує своїх студентів-вихованців ні в яких їхніх творчих пошуках. Це дійсно щастя. М'яке підштовхування до свого власного шляху – це, мені здається, найвища якість вчителя з великої літери.
Любові до мистецтва, приклад любові до нас, його, я буду говорити, учнів і дітей, він нас так сприймає. Я думаю, це великий приклад для наслідування і для того, щоб ми були кращими і вносили свій вклад в образотворче мистецтво України.
Євгенія Падусенко, Віталій Мамонтов, «Час країни», Київ.